Наразі взагалі підприємство продовжує, майже закінчує роботи по підготовці к опалювальному сезону 24-25 року. Наразі реалізується масштабний проєкт в співпраці з нашими західними партнерами. Завдяки USAID ми отримали партію труб попередньо ізольованих майже 1,5 кілометра і готуємося к монтажу тепломережі від вулиці Вокзальної майже до вулиці Ганни Світличної. Це магістральна теплотраса діаметром 325 мм. Та, що лежить наразі зараз, змонтована майже ще в радянські часи, уйшла, ну, в повну зношеність, негідність, тому будемо проводити її повну заміну. Заміна буде в дві черги. Наразі ми плануємо закінчити демонтажні роботи існуючої тепломережі, яка частково була підземна, частково надземна, в районі дитячого закладу номер 2. Зараз майже половина тепломережі старої демонтована. Готуємося к укладці нової тепломережі. Це досить современна технологія, попередньо ізольована труба, срок експлуатації якої вже майже 50 років. І ми повністю її вберемо знаружи, з вулиці, з укладкою під землю. Це і естетично буде краще, і тепломеханічні способності мережі будуть краще. Тобто не буде зовсім витрат теплової енергії при подачі до мешканців міста Павлограда. При підготовці к опалювальному сезону та й взагалі при роботі підприємства ми дуже відчуваємо підтримку міської влади міста Павлограда, зокрема мера, депутатського корпусу. А саме цього року нам дуже допомогли з відшкодуванням по погашенню заборгованості за природний газ, а також всі ми міжнародні проекти по співпраці з USAID, з ЮНІСЕФ і іншими благодійними організаціями допомагають юридичною підтримкою, підтримкою депутатським корпусом, рішенням. Завдяки підтримки міської ради підприємство може впевнено дивитися в завтрашній день. Завдяки вкладанню цієї нової нитки тепломережі буде зекономлена частково теплова енергія на подачі від котельні до будинків. Це стосується будинків і по Ганни Світличній, і по вулиці Озерній.
Перепад температури між виходом з котельні і на вході у житлові будинки, по нашим розрахункам, должен скоротитись майже на 4 градуси, що знизить і наші витрати, і підвищить комфортну температуру в квартирах мешканців Павлограда.